Ну а зараз історія геть про інше, і давайте зараз зосереджено про це поговоримо, тому що це стосується багатьох.
Та, на жаль, трагічний випадок в Білій Церкві стався. Там 10-місячна дитина померла від менінгококової інфекції. І насправді статистика щороку тільки збільшується. Від хвороби цієї помирає близько 50-70 людей. І в групі ризику не лише маленькі діти, не лише немовлята. Чим страшна ця інфекція? Тим, що вона блискавично атакує організм і летальність дуже-дуже висока. Ну от, власне, чому в Україні так складно, по-перше, діагностувати менінгокок, а по-друге, як захиститися і чому у нас цього захисту до сих пір немає? Наші журналісти все розібрали, подивіться, будь ласка.
10-місячна дитина померла від менінгококової інфекції у Білій Церкві. Її госпіталізували з підозрою на ГРВІ та підвищений ацетон. Мама дитини каже, лікарі одразу ввели катетер і розпочали крапельниці. Однак після введення глюкози стан різко погіршився. У дитини з'явилися нудота та плями на тілі. За словами жінки, лікарі назвали це алергією. Проте вже вранці мама побачила, що дитина посиніла і не реагує. Малюка перевели до реанімації, проте врятувати життя немовляті не вдалося. Мати звинувачує лікарів у бездіяльності та неналежному наданні медичної допомоги. Наразі відкрито кримінальне провадження і ведеться слідство, аби встановити причини смерті та відповідальних за це. Ця тема викликала багато обговорень у мережі. Користувачі діляться своїми історіями.
У мене дитина перехворіла менінгококцемією, ледь врятували. Це було в 2006 році. Якщо є можливість робити вакцину, то обов'язково робіть, бо це дуже страшна хвороба, яка забирає життя буквально за лічені години.
Я був щеплений, переніс менінгіт в 15 років. Реально майже не помер. Це жахлива хвороба.
Планую дітям робити, але ціна космічна.
Ми запитали киян, чи знають вони про менінгококову інфекцію і чи вакцинували своїх дітей.
Ні, ще не вакцинувала, але планую. Ну і педіатр про це говорила, і моя подруга, вона теж педіатр, також рекомендувала, що все-таки бажано її зробити.
Так. А чому? Бо занадто багато ризиків і легше провакцинувати, ніж лікувати. Дитина майже не хворіє. А якщо хворіє, то одна дитина в лікарню попала, наша дома, ну, максимум, извиняюсь, соплями просиділа.
Мама Олександри Сніжана переконана, хоч вакцина і не дає 100% гарантію, що дитина не захворіє, однак принаймні вдасться полегшити перебіг хвороби.
Так, ми комплексну вакцину вакцинували менінгококові, пневмококові, тому що, ну, перш за все, це була рекомендація педіатра, якому ми довіряємо. По-друге, наша дитина Відвідує садочок і, як всі мами знають, часто хворіє, в тому числі у нас були такі хвороби, як запалення легенів і не раз, і ми зрозуміли, що треба вакцинуватися. В принципі, перебіг цих хвороб був набагато легше, і ми не потрапляли в лікарню.
Але є й ті, хто про цю хворобу навіть не чув і дітей не вакцинував.
Рекомендовані не вакцинували. А чому? Не знаю, вирішили, що не будемо вакцинувати. Тільки ті, що по протоколу, і все.
Мама семирічного Іллі Аліна задумалась про вакцинацію після останніх новин.
Ми взагалі тільки так я ось почала за ці препарати дивитися, читати після того, як я читала, що в Білій Церкві відбулося. Да, дізнавалася за ці препарати в нас в аптеках були, да, ну, ще не вакцинувалися ми.
За її словами, педіатри раніше не пропонували зробити вакцинацію від менінгококу. Ми поспілкувалися з лікаркою-інфекціоністкою, педіатриною Анною Гриценко. За її словами, основна небезпека цієї інфекції в тому, що вона прогресує неймовірно швидко, а виявити її досить складно.
Менінгококова інфекція – це не страшилка, це дійсно дуже серйозна бактеріальна інфекція. І насамперед вона проявляється тим, що може викликати серйозні захворювання, такі як менінгіт або навіть менінгококцемія – це блискавична форма, яка може призвести до летальних випадків. Частіше ця інфекція передається повітряно-крапляним шляхом, тобто при контакті з людиною.
Саме менінгококцемія – найважча форма інфекції. Вона розвивається за лічені години. При ускладненнях смертність від менінгококцемії сягає 80%. Першими симптомами є підвищення температури, слабкість, головний, м'язовий біль, можуть бути судоми. І через кілька годин з'являються також висипання. Найчастіше на гомілках, стегнах і сідницях.
Ці висипання, вони геморагічні, тобто вони на вигляд мають таке певне забарвлення, темно-синюшне, і при натисканні на ці висипи ми можемо використати, наприклад, скляний стаканчик. Да? Коли ми натискаємо, ця висипка не зникає, вона дуже схожа на зірочку, або ми можемо просто звичайне скло натиснути, і це відрізняє якраз звичайну висипку від менінгококцемії. Далі в цьому місці з'являється некроз.
В Україні найбільш поширеними є дві серогрупи менінгокока – Б та С. Тому лікарка рекомендує отримати всі дози вакцини, аби максимально себе захистити. Окрім маленьких дітей, у групі підвищеного ризику також підлітки та дорослі люди віком від 65 років.
Вакцини зараз є в наявності, вони доступні. На жаль, вони поки не входять в національний календар щеплень, тобто батьки можуть вакцинувати свою дитину за власним бажанням.
І існує дві групи вакцин. Це вакцини, які захищають від 4 штамів, а також окрема вакцина Бексера, яка захищає від серогрупи штаму Б.
Лікарка радить зробити обидві вакцини. Кількість доз буде варіюватися залежно від віку. Вартість вакцини від 4 штамів становить близько 1500 гривень, а від серогрупи штаму Б – від 3 до 5 тисяч гривень за одну дозу. Саме через високу вартість, недостатнє фінансування та відсутність на державному рівні програм з її масового впровадження, вакцина від менінгококових захворювань не входить до переліку обов'язкових в Україні, а є лише рекомендованою.
Тому тут поки що в цьому питанні тільки самим шукати, на жаль, фінансування поки що немає, але як мінімум ви можете проконсультуватися з вашим сімейним лікарем або з педіатром, і якщо є можливість, то дозволити собі ось таку вакцину, справді.
Ось так, да, тому що дійсно коштує воно не дешево, але дивно те, що лікарі дуже часто не проговорюють навіть про її існування. Вони самі, очевидно, вирішують про себе, а дорого, ну так нащо буду там, да, вам про це говорити.
Так.
Ні, давайте будемо все-таки один одного повністю інформувати, це важливо. Зараз про інше хочеться. Ви ж знаєте, що 1 вересня – це не лише там школа, не лише все, а це і ще початок нового сезону. Ясно, що зараз вже починаються поступово бюджетні процеси, і от саме завдяки цьому бюджетному процесу ми зрозуміли, що уряд, власне, закладає песимістичні сценарії і не закладає от завершення війни незабаром. Та? Що це означає? По цінах, по пенсіях, по зарплатах, по всьому.
По зарплатах там.
От давайте зараз подивимось, потім поговоримо.
Уряд розробив два сценарії щодо економічного та соціального розвитку країни на найближчі 3 роки. Перший передбачає, що безпекова ситуація суттєво покращиться вже наступного року. Другий, так званий песимістичний сценарій, передбачає поліпшення безпекової ситуації лише у 2027-му. Тобто в Кабміні переконані, що в наступному році Україна ще перебуватиме в активній фазі війни. Саме тому другий сценарій, за оцінками Кабміну, зараз реалізовуватиметься. Що ж варто очікувати? Другий сценарій передбачає, що ціни зростуть в рази швидше, ніж заробітна плата. Вже наступного року вартість товарів та послуг у середньому підвищиться на майже 10,5%. У 2027-му інфляція скоротиться до 9,7%, а в 2028-му – до 8,3%. У Міністерстві фінансів України також оприлюднили і плани щодо підвищення мінімальної заробітної плати на найближчі 3 роки. Відтак, в період на 1 січня 2026-го очікується 8688 гривень. На 1 січня 2027 року – 9374 гривні. І на 1 січня 2028 – 10 059 гривень.
Мінімальна пенсія в 2026-му дуже несуттєво, але зросте з 2361 гривні до 2595 гривень. Також, за розрахунками Мінфіну, продовження війни вплине не тільки на мінімальну, але й на середню зарплату. З 2026 року по 2028 середня зарплата поступово зросте з 30 тисяч до майже 39,5 тисяч. Також, як зазначають в уряді, песимістичний сценарій в будь-який момент можуть відредагувати, якщо безпекова ситуація зміниться.
Тобто корекція може бути в разі зміни ситуації, але те, що, наприклад, уряд закладає песимістичний сценарій у бюджети, ну це правильно в будь-якому разі, тому що...
Тому що мають прораховувати абсолютно всі варіанти розвитку того, що буде.
Так, ну а зараз давайте, знаєте, як там стара приказка? Два міра, два шапіра, я не знаю, як воно перекладається аналог, да?
Ну, це просто до іншого світу. Знаєш, наша рубрика «Інший світ», скажімо так.
Просто порівняйте, та. От зараз ми закладаємо в рамках війни бюджет, а в Нідерландах вже офіційно ввели чотириденний робочий день. Чотириденний.
Так.
Бо так ефективніше. Такі дослідження провели, люди не вигорають, люди краще працюють. От, ну, 32 тепер години робочий тиждень становить замість 40.
Та, і п'ятниця тепер так само вихідний день. Власне, багато цих змін зумовили свого часу жінки. І такий підхід насправді, от як каже Єгор, та, дозволяє людей утримувати на ринку праці, дозволяє робити так, щоб люди не вигорали на своїх робочих місцях. До прикладу, якщо взяти Сполучені Штати Америки, то там жінки масово залишають роботу через те, що їх примусово заставляють повернутися в офіс. Ну от, власне, Нідерланди що зробили?
Угу.
Вони вирішили протестувати подібний формат. Про це останні декілька років говорили і в Скандинавії, і в Нідерландах, і в інших країнах Європи.
І в Іспанії, до речі.
Так, про те, що а як би воно могло бути, якщо зменшити кількість робочих днів. Ну от, власне, тестовий період пройшов, результати всіх вразили. Ну і, бачите, все.
Не вигорають люди, та?
Так?
Тобто вони так краще, ефективніше працюють, але, знаєте, я нагадаю просто, що у нас офіційно під час воєнного стану немає вихідних в принципі, навіть святкових. Нам рано про це думати, і у нас не в тому стані економіка і ситуація.
Так.
Але пам'ятаєте, колись була дискусія, коли іспанці вперше тестово ввели, а ментально ми готові до цього чи ні? От цікаво про це поговорити.
Угу.
Пишіть, що ви думаєте.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. 3. Нові серії. З 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.